Іноді перед особливо важливими подіями нашого життя ми можемо сильно перевищувати важливість цієї події. Тоді ми можемо навіть втрачати сон, мати неприємні неконтрольовані психологічні стани, роздратованість, постійне прокручування думок та інше. В розстановці ми можемо побачити контент, який стоїть за кожним учасником ситуації, за ситуацією в цілому, чому саме ми переживаємо, і зрозуміти, як діяти в найкращий спосіб. Крім того, ми можемо в розстановці прожити з'єднання з довгоочікуваним результатом, вивільнити потужні заблоковані емоції, відчути опору і підтримку самого життя. І тоді наближення до ситуації стає більш спокійнішим. Ми бачили дуже цікавий потужний процес минулої суботи на розстановках у Києві. У наступних відео я розкажу вам про ще одну тему, яка болить зараз багатьом – життя на дві країни. Це був інший запит минулої суботи. А також ми зробили чотири трансперсональні розстановки, також дуже цікава тема, про це у наступних відео. Мене звати Ганна Риженко, я проводжу розстановки вже більше шістнадцяти років. Запрошую вас у групи у Києві та в онлайні.